Сьогодні спільною молитвою за мир в Україні у Львові розпочато сьомий екуменічний соціальний тиждень. Цьогоріч основною темою заходу є відповідальність християнина в сучасному суспільстві. Спонукали організаторів до такого обговорення сучасні події.
Наша країна зараз пережила дуже важкий період, і, власне, ми всі бачили те, як кожен громадянин долучався до творення нової держави і до того, щоб в країні відбувалися якісно кардинальні зміни.
Бог нам дарував велику можливість будувати іншу нову державу. Всі ми маємо обов'язки, всі ми маємо відповідальність.
З актуальністю цієї теми погоджуються навіть отці. Прошу, пряма мова.
Саме брак відповідальності допровадив до цього, що ми сьогодні в такій ситуації, в якій ми знаходимося. Брак відповідальності тих, які мали владу, брак відповідальності нас, які не вміли владу контролювати.
Екуменічний тиждень триватиме до 4 жовтня. За цей час науковці, духовенство та громадськість напрацюють рекомендації для кожного християнина, як стати відповідальним. Христина Юрик, Григорій Сюськін. Тема дня на Львів ТБ.